Катя, я так хочу схуднути, навіть мрію. Ну, але ця курка з гречкою мені просто в печінках сидить. Я не те, що не можу її бачити, я навіть думати про неї не можу. Так для того, щоб схуднути, не потрібно фокусуватися тільки на гречки з куркою. Є безліч інших варіантів. Легко сказати: заміни. Давай, наведи приклад, на що саме? Давай розпочинати з групи продуктів. Наприклад, білки. Є безліч найменувань. Це і яйця, і птиця, і та ж сама курка, і та ж сама свинина, і телятина, і морепродукти, і риба. Зараз я нарахувала 7 варіантів. Також є рослинні білки, які ми також можемо вживати. Питання в тому, що всі ці продукти є в тебе в раціоні, але ти думаєш, що схуднення – це обмеження або зменшення їжі, або фокус на якихось конкретних. Ні, схуднення – це в першу чергу різноманітність та пігмент. От на цьому ви всі горите. Ви хочете їсти мало і якісь конкретні продукти, які типу вас приведуть до результату. Ні, багато, яскраво і різноманітно. І нагадую тобі, найголовніше для того, щоб реально спалювати жирову масу, ти маєш прибрати будь-які перекуси і витримувати 3-4 години фізіологічного голоду без їжі, щоб організм дав тобі відповідь на поживну цінність. Це надважливо. В сенсі без перекусів. А хоч лати між прийомами їжі можна? Ой, ні, тільки не лати. В сенсі ні. Чому? А про це я вже розповім в наступному відео, тому підписуйся.